Регіональне представництво Фундація допомоги захисникам України запрацювало у Кропивницькому. Його керівник Сергій Чудинович організував роботу у тимчасовому приміщенні церкви. Він священик, настоятель релігійної громади ПЦУ з Херсона, переїхав з родиною в Кропивницький торік.
Зараз в нашому місті на острові працювати, скажімо так, не зовсім правильно з безпекових міркувань, тому ця парафія тут.
На світлинах показує наслідки підтоплення храму в Херсоні після підриву російською армією Каховської ГЕС.
Реально від нуля, від підлоги було затоплено в самому храмі метр 34. В інших приміщеннях церковних там підтоплення метр 76, місцями до метра 80. Тільки 4 ікони лишилися. Зараз наші ікони із Херсона поїхали у Київ, там їх будуть відновлювати.
Розповідає, у Кропивницькому парафія почала допомагати лікарням.
За допомогою Фонду допомоги Україні із Нідерландів забезпечували там четверту лікарню, госпіталь наш, психіатричну лікарню, обласну лікарню, медзасобами, там, функціональними ліжками, там, числом десь більше сотні. Стіл, на якому ми служимо богослужіння, перетворюється в стіл офісу. Ось, власне, це моє робоче місце, я на ньому, от тут я працюю.
Тепер разом з парафіянами долучився до Фундації допомоги захисникам України. Пояснює, це всеукраїнський благодійний фонд, який функціонує за допомогою регіональних представництв, фінансується за гроші меценатів та проведення благодійних заходів.
Коли з'явилася фундація Кропивницький, я до нього звернулася про допомогу військовим. У мене два сина і чоловік, вони воюють.
У регіональному представництві приймають заявки для потреб військових, переселенців, притулків, родин, які опинились у скруті. Говорить, парафіяни працюють тут безкоштовно за власним бажанням, вони видають допомогу.
Це ось каплі для зволожування ока у нас є. Це ліки в нас від кашлю. Це у нас мазь від противовоспалительної. Оце у нас є ліки від температури для діток. Це у нас ліки для розширення судин. Ну, це для тих людей, у кого там після інсульта.
Зі слів керівника представництва, кожну заявку перевіряють, допомогу надають адресно.
Адреса нашого офісу не є таємницею, це вулиця Героїв-рятувальників, 13Г.
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.